Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о шістнадцять нуль нуль відбудеться товариський поєдинок у Туреччині. Київське Динамо зіграє проти Еф Ка Ес Бе. Ось, ну або Стяуа Бухарест, може цю команду ось так називати. Ось, в будь-якому випадку, сьогодні я хочу поговорити про Динамо Київ, про Еф Ка Ес Бе. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікує та я від даного двобоя. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте більше поговоримо про е, Еф Ка Ес Бе, що це взагалі за команда, де там вона грає. Давайте, друзі, дивитися. Еф Ка Ес Бе або Стяуа іде на другій позиції. Це румунська команда, е, команда з Румунії. І вони йдуть на другій позиції після двадцяти одного тура. Команда набрала тридцять сім очок, забила тридцять два м'ячі, двадцять один м'яч пропущено в них та плюс одинадцять різниця забитих та пропущених. Якщо дивитися взагалі останні п'ять матчів, які були зіграні у чемпіонаті Румунії, то у Еф Ка Ес Бе дуже хороша справді статистика. Одна нічия була та чотири було перемоги. В цілому за чемпіонат чотири поразки у Еф Ка Ес Бе, десять нічиїх та десять перемог. І взагалі плотність у чемпіонаті Румунії просто неймовірна. Просто і справді неймовірна конкуренція у чемпіонаті Румунії. Щоб ви розуміли, там п'ята команда, <laughs> тобто п'ята команда, яка знаходиться зараз у чемпіонаті Румунії, до першої лише два бали, тобто відстань. Тобто, розумієте, да, яка плотність, тому і справді буде дуже цікаво взагалі то поспостерігати. А де там Еф Ка Ес Бе опиниться в кінці сезону? Можна, друзі, також, до речі, продивитися матчі Еф Ка Ес Бе. Команда, до речі, грає у Лізі Європи. І, в принципі, непогано вони тут виступають. Еф Ша перемогли чотири один у першому турі. В принципі, і ПАОК обіграли. Доволі таки сильний ПАОК греческий вдається обіграти. Тобто, і справді, команда, як бачите, да, була поразка від Glasgow Rangers нуль чотири, але Мітюн перемогли. Тобто, я вам хочу так сказати, в Лізі Європи, де і у внутрішній арені, з Хофенхаймом була нічия на виїзді. Я вам так хочу сказати, команда і справді, да, в кубку вони вилетіли, але в принципі, дуже ось Гамбург перемогли у контрольному матчі. Тобто команда все одно дуже сильна, і у Лізі Європи вона показує дуже-дуже хороші справді результати. Дуже хороші результати показує футбольна команда Еф Ка Ес Бе, справді. І я вам так хочу сказати, справді команда дуже сильна і дуже завтра, відповідно, дуже цікаво і подивитися, відповідно, матч між динамівцями та Еф Ка Ес Бе. Ну, Еф Ка Ес Бе йде на десятій, до речі, позиції у Лізі Європи. Ну, фантастика, одинадцять очок команда набрала. Фантастика. Ну, Динамо Київ, ми знаємо, що шість поразок.
Дуже болячих поразок. І в Лізі Європи, в принципі, вже все втрачено для киян, але кияни зараз сконцентровані, я вважаю, на чемпіонаті України. Да, буде матч з Галатасараєм та з Р Ф Ш. Ну, все одно, на жаль, ці вже матчі, вони стратегічного вже значення матимуть, ну, тут не матимуть, да, але все одно хочеться вже їх вже все-таки перемогти. Галатасарай, Р Ф Ш і взяти все-таки очки. А ось, чемпіонаті України Динамо знаходиться на першій позиції. Підопічні Олександра Шовковського пішли в відрив. І зараз, і справді, кияни вважають одним із головних фаворитів на те, щоб взяти, на те, щоб взяти золоті медалі чемпіонату України. І кияни роблять зараз ставку саме на чемпіонат України. Нагадаю, що у Динамо Київ є дуже хороша перевага. п'ять балів над Олександрією і десять балів від Шахтаря. Да, у Шахтаря ще гра в запасі, але в будь-якому випадку навіть п'ять, я вважаю, очок це дуже і дуже багато. І кияни дуже близькі до чемпіонства. нуль поразок у чемпіонаті України у Динамо, чотири нічиїх, тринадцять перемог, тридцять сім забитих м'яча має Динамо. У внутрішній першості одинадцять м'яча пропущено, плюс двадцять шість різниця забитих та пропущених. О, у першому контрольному матчі кияни поступилися німецькій команді Магдебург з рахунком один три. Непоганий матч кияни справді провели, да, програли. Але, знаєте, відрізками все одно. Відрізками мені подобалась гра динамівців, особливо другий тайм. Дуже здорово динамівці провели. Ну, в принципі, не тільки, в принципі, другий тайм, і в першому таймі були непогані відрізки. Тобто там такий футбол в цілому рівний, але я вважаю навіть, що і Динамо було трішки навіть цікавіше. Ну, в кінці кінців програє Динамо, але в будь-якому випадку це товариський матч, і, в принципі, гра мені те сподобалася у виконанні Динамо. Ну, а ФКСБ обіграв Гамбург з рахунком два один. Команда з Румунії подолала німецьку команду. Завтра очікую хорошого футболу, де обидві команди, ну, звичайно, ще будуть грати на перемогу. Це товариський матч. Ось, і перемога навіть у товариському матчі, вона все одно дає якусь, знаєте, впевненість. А ФКСБ це дуже сильна команда, і ще раз кажу, вони це і показують своїми результатами. Не тільки у внутрішній першості, а й, а й у Єврокубках. одинадцять очок, десята позиція, фантастика. Фантастика, і де-факто вони вже собі гарантували, ну, як мінімум, ось в цю, в двадцять четвірку вони точно увійдуть, як мінімум.
Ось там, можливо, і побореться ще й за найкращу вісімку. Подивимось. Ну, все одно команда дуже-дуже сильна. І результат дуже хороший у цієї команди. Тому дуже цікаво і справді поспостерігати. Чого очікую? Я очікую голів, очікую хорошого футбола. І Динамо, і ФКСБ. Обидві команди намагаються грати на атаку, обидві команди намагаються на футбольному полі домінувати, більше володіти м'ячем, створювати момент. Тому я очікую, в принципі, хорошого футбола. Думаю, що Динамо заб'є ворота ФКСБ, і думаю, що ФКСБ <laughs> заб'є ворота Динамо. Ось, очікую такого, знаєте, хорошого прям футбола, атака на атаку, і, в принципі, очікую тут і справді голів. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, ну я все-таки, друзі, віддаю перевагу Динамо. Думаю, що підопічні Олександра Шовковського, ну, точно не програють завтра. Ну ось точно не програють. Ось, скоріше за все, якась буде нічия. один один, можливо, навіть два два. Цілком можливо, один один або два два. Або мінімальна якась перемога буде у Динамо. Наприклад, з рахунком два один, можливо, три один, три два. Ось. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють. Та Динамо Київ, як мінімум, ФКСБ не програє. Думаю, що динамівці не програють. А завтра румунській команді, скоріше за все, думаю, що якась буде нічия. Або мінімально Динамо все-таки переграє румунську команду ФКСБ. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Динамо Київ як мінімум румунській команді ФКСБ не програє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть, друзі, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!